Чи знають мертві, що вони мертві? Те, що Біблія говорить про це, може шокувати тебе. Дозволь поставити запитання. Більшість людей навіть бояться вимовити його вголос. Коли твоє серце перестане битися, чи усвідомиш ти це? Коли твої очі востаннє закриються, чи зрозумієш, що життя скінчилося? Я не про страшилки чи казки про примар. Я говорю про щось значно глибше. Про вічність. Бо це питання не лише про смерть. Це питання про те, що буде далі. Це про тебе. Це про твою вічність. Бо смерть – це не фінал твоєї історії. Це не остання сторінка книги. Це двері. І щойно ти переступаєш цей поріг, все приховане стає явним. Все, що ти ігнорував, стає реальністю. І все, що говорив Бог, стає беззаперечним. Тож повернемося до головного, чи знають мертві, що вони мертві? Біблія не залишає нас у здогадах. Слово Боже дає відповіді. Частина з них втішає, частина лякає. Але всі вони – істина. Тому не гортай далі, не тікайте до відволікаючих дрібниць цього тимчасового життя. Я закликаю тебе слухати. Бо одного дня це питання стане реальністю і для тебе. І коли цей день настане, я молюся, щоб ти не був заскочений зненацька. Частина перша. Момент після смерті, свідомість чи тиша. Давайте розберемося. Що стається в ту саму секунду, коли ти помираєш? Чи все занурюється в темряву? Чи душа втрачає голос? Чи ти просто перестаєш існувати? Ні. Абсолютно ні. Біблія говорить однозначно. Засинає лише тіло, але не душа. Ісус розповів про це в одному з найсильніших уривків, Євангелія від Луки 16, 19, 31. Це не притча. Бо Ісус не каже, Царство Боже подібне до. Він говорить про реальність. А зараз важливе прохання. 90% глядачів дивляться мої відео без підписки. Якщо ти чуєш ці слова, підпишись просто зараз. Це найкращий спосіб підтримати цей канал і не пропустити наступні розкриття істини. Ісус говорить не про вигадку, а про двох реальних людей. Багатія, який жив у розкоші, і жебрака на ім'я Лазар, який сидів біля його воріт, голодний, зламаний, непомічений. Вони обидва померли. Лазаря ангели віднесли в обійми Авраама, у місце миру й утіхи. А багатій відкрив очі в муках. Замислись над цим. Він відкрив очі. Не заснув. Не зник. Не втратив свідомість. Він прокинувся в пеклі. Він відчув спеку. Він побачив Лазаря. Він заговорив до Авраама. Він благав про полегшення. Він пам'ятав своє життя. Він тремтів за свою родину, що ще залишалася на землі. Це не був сон. Це було реально. Це було миттєво. Це було страшно.
Ісус відкриває нам серйозну істину: мертві не плутаються. Вони не втрачають пам'яті. Вони стають більш свідомими, ніж будь-коли. Бо в цьому житті ми ходимо вірою. Але після смерті ми йдемо видінням. Завіса знімається. Правда стає очевидною. Ілюзія контролю зникає. А вічність назавжди закріплюється. Дехто каже: коли помру, тоді й розберусь. Ні, друже, шансу не буде. Бо щойно ти ступиш у вічність, пояснень не знадобиться. Ти сам знатимеш. Ти знатимеш, де ти. Ти знатимеш, чому ти там. І головне, чи був ти готовий. Скажу прямо, у смерті немає плутанини, є лише підтвердження. У смерті немає кнопки «спробувати знову», є лише откровення. У смерті немає часу на покаяння, є лише правда. Тому дозволь запитати, якщо сьогодні твій останній подих, що ти побачиш наступним? Чи прокинешся ти в обіймах ангелів, як Лазар? Чи піднімеш очі в муках, як багатій? Не гадай. Не ризикуй. Не чекай. Бо момент після смерті не мовчазний. Він гучний. Це не темрява. Це повне відкриття. І мертві знають. Вони точно знають, що сталося. Вони знають, що вони мертві. Але ще більше, вони знають, для кого вони жили, для Христа чи для себе. Частина друга – луни з вічності. Що бачать і відчувають мертві. Бо є щось, чого більшість людей навіть не уявляє. Мертві відчувають більше, ніж живі. Вони бачать чіткіше. Вони пам'ятають гостріше. Вони розуміють миттєво те, що ігнорували все життя. І ця реальність або приголомшливо прекрасна, або неймовірно страшна. Знову відкриємо Луки 16. Бо ця історія Ісуса показує, що відчуває мертвий. Багатій у пеклі не був безсвідомим. Він не був у плутанині. Він упізнав Лазаря. Він відчув полум'я. Він благав про милість. І що це нам показує? Без Христа не існує жодного «спочивай з миром». Якщо ти прожив життя без Бога, там немає відпочинку. Немає миру. Є лише муки, спогади, жаль і жахливе усвідомлення того, що вже надто пізно. Послухай його слова уважно. Отче Аврааме, помилуй мене й пошли Лазаря, бо я мучуся в цьому полум'ї. А потім він вимовляє щось, що здатне струсонувати душу. Будь ласка, пошли когось попередити моїх братів. Подумай про це. Мертві пам'ятають своє минуле. Вони пам'ятають своїх близьких. Вони пам'ятають Євангеліє. Вони пам'ятають кожне не зараз. Вони пам'ятають можливості, які відкинули. І вони прагнуть повернутися, але вже не можуть. Ось справжня трагедія пекла. Це не лише вогонь. Це не лише розлука з Богом.
Це свідомість, це ясність, це знання, що ти сам зробив цей вибір. А що ж відбувається в небі? Там мир, там повнота, там радість, яку людськими словами не описати. Апостол Павло писав у Филип'ян 1:21: «Життя – Христос, а смерть – надбання». Він не боявся смерті. Він прагнув зустрітися з Господом. Чому? Бо ті, що помирають у Христі, не літають у хмарах і не нудьгують. Вони по-справжньому живі, по-справжньому свідомі, по-справжньому наповнені радістю в Божій присутності. Псалом 15:11 говорить: «Перед лицем Твоїм повнота радости, при Твоїй правиці – вічна насолода». Небо – це не сон. Це свято, яке не закінчується. Тож, що відчувають мертві? Ті, що у Христі – перемогу. Ті, що без нього – гіркий жаль. І ось правда, яку ніхто не любить озвучувати. Мертві знають більше, ніж ми зараз. Вони знають, що Бог справжній. Вони знають, що вічність безкінечна. Вони знають, що кожна проповідь, кожне застереження, кожен заклик до покаяння були правдою. У славі чи в муках вони не губляться. Але ти ще дихаєш. У тебе ще є вибір. Не чекай, поки відчуєш полум'я, щоб зрозуміти, що воно справжнє. Не чекай, поки ворота зачиняться, щоб пошкодувати, що не війшов. Не чекай, поки душа буде відділена, щоб захотіти віддатися Богові. Бо мертві бачать, пам'ятають і усвідомлюють. Але повернутися не можуть. А ти ще можеш. Частина 3. Душі в небі. Чи знають вони, що відбувається на землі? Це питання хвилює багатьох. Якщо мої рідні в небі, чи бачать вони мене? Чи пам'ятають? Чи стежать за тим, що тут? Це серйозне питання. Та Писання дає підказку. Євреїв 12:1 говорить: ми маємо навколо себе велику хмару свідків. Хто ці свідки? Це ті, що померли у Христі. Вони пройшли свій шлях і перетнули фініш. І тепер вони там. Вони дивляться. Вони оточують. Вони святкують кожен твій крок назустріч Ісусу. Небо не віддалене. Небо не відключене від землі. Небо добре знає, що відбувається тут. Ідімо глибше. У Об'явленні 6, 9, 10 ми читаємо про душі мучеників, які взивають до Бога під жертівником, доки, Владико святий і правдивий, не судиш і не мстиш за кров нашу тим, хто живе на землі. Чуєш це? Ці душі в небі свідомі. Вони знають про несправедливість. Вони жадають Божого остаточного суду. Вони пам'ятають те, що сталося на землі. Вони не стерті. Вони не порожні. Так, вони перемінені.
Але вони зберігають пам'ять, пристрасть, прагнення і відчуття справедливості. Що це означає для нас? Твоя мати, яка молилася за тебе, можливо, зараз у тій хмарі свідків і підбадьорює тебе. Той пастор, що привів тебе до Христа, можливо, посміхається, коли ти робиш ще один крок віри. Мученики всіх часів не забули землю. Вони чекають, коли Божа справедливість здійсниться. Але слухай уважно. Небо не одержиме землею. Небо поглинуте славою Божою. Вони можуть бачити. Вони можуть пам'ятати. Але вони не хвилюються. Бо в небі немає страху, немає плутанини, немає болю, який неможливо зцілити. Об'явлення 21:4 говорить: Він зітре кожну сльозу з їхніх очей, і смерті не буде більше, ані жалоби, ані крику, ані болю не буде. Вони вільні. Вільні від часу. Вільні від болю. Вільні від тягаря, який ще носимо ми. І, можливо, ти питаєш, а якщо вони бачать нас, хіба це не робить їх сумними? Ні, не так, як ми думаємо. Бо навіть смуток у небі поглинутий надією. Навіть спогади про втрату омиваються правдою. Навіть біль перетворюється в присутності Ісуса. Так, мертві у Христі можуть бачити. Вони можуть пам'ятати. Але більше за все вони радіють. Вони радіють, коли ти обираєш Ісуса. Вони радіють, коли ти поклоняєшся. Вони радіють, коли ти каєшся. Вони радіють, коли ти прощаєшся. Чому? Бо вони знають, наскільки коротке життя. Вони знають, наскільки близька вічність. Вони знають, що одного дня ти будеш з ними, якщо ти в Христі. Тож не витрачай життя, намагаючись говорити з мертвими. Говори з живим Богом. Бо твої рідні, які в небі, не переслідують тебе. Вони чекають тебе. Вони не шепочуть тобі. Вони поклоняються перед престолом. І якщо ти хочеш побачити їх знову, ти маєш піти тим самим шляхом, через кров Ісуса, через покаяння, через повну відданість і віру. Бо небо – це не сентиментальна ідея. Це реальне місце для викуплених людей. Частина 4. Душі в пеклі. Муки усвідомлення. Якщо ти хочеш знати, що відчувають мертві в пеклі, то це не плутанина. І не порожня темрява. Це не забуття. Це жахлива, абсолютна ясність. Тільки-но душа відкриває очі в пеклі, немає місця для сумнівів. Вони не питають, де я. Вони не кажуть, а що сталося. Вони знають. І мука тут не лише в полум'ї. Мука у розумінні, що це назавжди. Ніякого виходу. Ніякої перерви. Ніяких апеляцій. Ніякого втечі. Повернімося ще раз до Луки 16, до історії багатія і Лазаря. Той чоловік кричав не тому, що не розумів. Він кричав тому, що розумів надто добре. Я страждаю в цім полум'ї. Пошли Лазаря, хай він змочить кінчик пальця у воді та охолодить мій язик. Пошли когось, щоб попередити моїх братів.
Він відчував. Він благав. Він пам'ятав. І ось що ще моторошніше, він не лютував на Бога. Не махав кулаком. Не намагався доказати свою правоту. Він знав, він винний. Він знав, витратив життя дарма. Він знав правду, але занадто пізно. Ось у чому справжня мука пекла, не просто покарання, а вічне усвідомлення: ти міг не бути тут. Ти міг уникнути цього страждання. У тебе був кожний шанс, покаяння, попередження, проповідь, тихий дотик Святого Духа, але ти відвернувся. І тепер мовчанка твого минулого перетворюється на крик твоєї вічності. Люди в пеклі не збита з пантелику, вони переконані. Вони знають, що Бог реальний. Вони знають, що Ісус – Господь. Вони знають, хрест достатній, але вони ніколи його не прийняли. І тепер ніколи вже не зможуть. Багатій у Луки не просив звільнення для себе. Він просив, щоб хтось повернувся на землю і попередив його рідню. Але Авраам відповів жорстко: у них є Мойсей і пророки, нехай слухають їх. І якщо не послухають Мойсія і пророків, то не переконаються навіть тоді, коли хто-небудь воскресне з мертвих. Іншими словами, істина вже дана. Тобі не потрібен привид, не потрібен знак, не потрібен досвід клінічної смерті. Тобі треба слухати зараз. Бо мертві не мовчать. Їхні історії зафіксовані в Слові Божому. Їхні крики написані в Писанні. І всі вони говорять одне й те саме: не приходь сюди. Не ігноруй правду. Не чекай ані секунди. Якщо ти граєшся з вічністю, ти робиш ставку на вогонь. Пекло – не метафора. Не жарт. Тут не збираються погані люди на вечірку. Пекло реальне. Воно свідоме. Воно катування. І воно постійне. Ти не будеш онімілим, ти будеш усвідомленим. Ти пам'ятатимеш кожну мить, коли міг покаятись, але не покаявся. Тому скажу прямо, якщо ти помреш сьогодні вночі, піднімеш очі в небі чи в пеклі. Бо мертві знають правду. А ти ще маєш час відреагувати на неї. Частина 5. Сон тіла vs пильність душі. Давайте розвіємо одне з найбільших непорозумінь у церкві. Спить не душа. Спить тіло. Дехто вірить, що після смерті душа занурюється в якийсь глибокий несвідомий сон аж до Воскресіння. Але Біблія малює зовсім іншу картину, картину миттєвої свідомості, миттєвого розділення і миттєвого входження у вічність. Дивімося уважніше. 1 Солунян 4:13 говорить про віруючих, які заснули. Але Павло не каже про несвідому душу. Він використовує сон як образ смерті, тихе, спокійне зображення тіла, яке відпочиває в землі. Але де ж тоді душа? Перейдемо до Луки 23:43. Ісус на хресті поруч із двома розбійниками. Один насміхався, інший повірив.
Ісус відповів йому могутніми словами: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Сьогодні. Не на остаточному суді. Не при воскресінні. Сьогодні. Тіло того чоловіка ще висіло мертвим на хресті, але його душа вже входила в славу. Ідемо далі. 2 Коринтян 5:8 Павло пише: відлучитися від тіла значить оселитися в Господа. Не в несвідомості, не в затримці, а в присутності. Іншими словами, коли віруючий помирає, він не чекає у якомусь туманному сховищі душ. Він одразу переходить у присутність Ісуса. А як щодо інших? У Луки 16 ми бачимо, що душа багатія також була повністю свідомою, але в муках. Обидві долі миттєві. Обидві усвідомлені. Обидві вічні. Тому скажемо прямо. У ту ж мить, коли твоє тіло здається, коли подих обривається, коли серце зупиняється, душа прокидається. Не в плутанині, не в мовчанні, а на суді, праведному і остаточному. Євреїв 9:27 говорить ясно: людям призначено вмерти один раз, а потім суд. Жодних проміжних станів, жодних других шансів, жодних пауз. Ти не прокинешся через століття. Ти прокинешся в ту ж секунду, як помреш. І я знаю, декому зручніше вірити, що ми всі ніби спимо, поки Бог усе вирішує. Але послухай, Богові не потрібен час, щоб щось з'ясувати. Він уже все знає. І в ту саму мить, коли твоя душа відокремиться від тіла, знатимеш і ти. Тож не обманюй себе. Ти не заснеш у безпам'ятстві. Ти зробиш крок у вічність. І єдине запитання, яке справді має значення, чи будеш ти з Господом, чи назавжди відділений від нього. Ось чому твої рішення на землі мають вагу. Ось чому віддання свого життя Ісусу має сенс. Бо ти не прокинешся, щоб спробувати ще раз. Ти прокинешся там, куди поставила тебе твоя віра. І мертві це вже знають. Частина 6. Чого Біблія не говорить про мертвих. Давайте зупинимося на хвилину. Бо ми вже говорили про те, що Біблія стверджує. Але не менш важливо розібратися з тим, чого вона не каже. Адже багато людей будують свої переконання на фільмах, снах, традиціях чи бабусиних розповідях, але не на Писанні. І це небезпечно. Тож відкиньмо шум і звернімося до істини. Перше. Мертві не стають ангелами. Ти не отримуєш крила. Ти не перетворюєшся на охоронця. Ти не отримуєш знак, щоб наглядати за своїми дітьми. Це може звучати зворушливо у листівці зі співчуттям, але це не біблійно. Люди створені на образ Божий. Ангели, як служебні духи. Це абсолютно різні створіння. Коли ти помираєш, ти не стаєш кимось іншим. Ти стаєш більш свідомим тим, ким був завжди. Друге. Мертві не блукають по землі. Говорімо прямо.
Немає привидів твоїх родичів у коридорі. Це не твій дядько на кухні. Це не бабуся, що вмикає світло. Це не дитина, що шепоче твоє ім'я в темряві. Це обман. 2 Коринтян 11:14 каже: сам сатана приймає вигляд ангела світла. Диявол використовує так званих знайомих духів, підробки, щоб відволікати, обманювати й руйнувати. Демони люблять прикидатися мертвими, бо це відчиняє двері для плутанини, страху та хибного втішення. Біблія чітко каже: мертві або з Богом, або в муках. Вона не каже, що вони повертаються у відвідини. Вони не затримуються. Вони не блукають. Вони або в Божій присутності, або назавжди відділені. Третє. Біблія нічого не говорить про чистилище. Скажу прямо. Немає чистилища. Немає кімнати очікування. Немає духовного реабілітаційного центру, де можна відпрацювати свої гріхи. Ця доктрина створена людьми. Її немає у Писанні. Євреїв 9:27 говорить: людям призначено вмерти один раз, а потім суд. Не а потім чистилище. Не а потім відпрацювання гріхів. Суд. Миттєвий. Остаточний. Ісус не помирав на хресті, щоб дати тобі другий шанс після смерті. Він помер, щоб ти був спасенний до неї. Немає нейтральної зони. Немає напівдороги. Немає плану Б. Є лише небо або пекло. Лише прощення або відділення. Лише благодать, прийнята чи відкинута. Четверте. Біблія ніколи не закликає тебе говорити з мертвими. Повторення закону 18:10 ясно каже: нехай не знайдеться між вами нікого, хто звертається до мертвих, бо всі, що так роблять, гидота для Господа. Це означає, спіритичні сеанси, медіуми, розмови з духами – усе це заборонено. Ти не вшановуєш мертвих, ти відчиняєш двері демонам. Згадай Саула. Він намагався поговорити із Самуїлом через ворожку. Його не похвалили. Його засудили. І незабаром він помер. Чому? Бо Бог не хоче, щоб ти говорив із мертвими. Бог хоче, щоб ти говорив із ним. Тож скажу прямо, не будуй свої вірування на почуттях. Не довіряй історіям більше, ніж Писанню. Не дозволяй культурі навчати тебе про вічність. Хай Слово Боже буде твоїм єдиним фундаментом. Бо коли прийде твій останній подих, тобі не буде важливо, що сказала бабуся за столом. Тобі буде важливо, що сказав Ісус на хресті. І цього достатньо. Мертві не плутаються. Вони знають, де вони. А якщо ти хочеш уникнути шоку після смерті, краще вже зараз упевнись, куди ти йдеш. Частина 7. Голос мертвих. Що б вони сказали, якби могли. Уяви на мить. Що сказали б мертві тобі, якби мали шанс. Не вигадані фрази з Голлівуду. Не сентиментальні шепоти зі снів.
А справжні душі – ті, що у вічності. Якби Бог дозволив їм звернутися до живих, що б вони сказали? Ті, що в пеклі, кричали би вони, благали б тебе: не приходь сюди. Не ігноруй правду. Не грай зі своєю душею. Вони розповіли б про муки, про жаль, про пам'ять. Вони сказали б, скільки разів чули Євангеліє і не відгукнулися. Вони зізналися б: я думав, у мене ще є час. Я думав, зможу жити як хочу, а з Богом розберуся пізніше. Але тепер немає ніякого пізніше. Будь ласка, слухай. Не чекай, як я. Багатій із Луки благав, щоб хтось пішов попередити його сім'ю. Він був у відчаї врятувати їх від того, чого сам не міг уникнути. І цей відчай лунає крізь віки, застерігаючи нас і сьогодні. А ті, що в небі, шепотіли б: кожна жертва, кожне важке рішення, кожна сльоза, кожна самотня ніч. Кожен раз, коли ти стояв за Христа, воно було того варте. Вони не сумують за землею. Вони не питають себе, чи мали б жити інакше. У небі вони сповнені радості в присутності Ісуса. І якби могли говорити, вони благали б тебе: не живи заради тимчасового. Не витрачай життя на речі, які не війдуть у вічність. Не будь теплим. Полюби Ісуса всім серцем і вже ніколи не озирайся назад. Вони нагадали б тобі, що це життя, немов пара, що швидко зникає, а вічність реальна. І немає нічого на землі, що варте того, щоб втратити небо. Ти мусиш вирішити зараз. Прямо зараз. Не завтра. Не колись. Бо щойно ти помреш, твій голос більше не матиме значення для цього світу. Але твоя душа житиме. А ті, хто вже пройшли межу, віддали б усе за одну хвилину, за ще один шанс, за ще одне рішення. Але вони вже не можуть. А ти можеш. Тож не знехтуй цим попередженням. Частина 8. Друга смерть. Чого найбільше бояться мертві? Якщо ти думаєш, що фізична смерть – найстрашніше, що може з тобою статися, ти помиляєшся. Є щось значно страшніше. Те, що Біблія називає другою смертю. Об'явлення 20:14 говорить прямо: смерть і ад були кинуті в озеро вогняне. Це смерть друга. Перша смерть настає тоді, коли твоє тіло перестає дихати. Але друга смерть – це коли душа назавжди відділена від Бога. І це назавжди. Жодних виходів. Жодних планів порятунку. Жодної нової благодаті. Об'явлення 21:8 перераховує: боязкі, невіруючі, огидні, убивці, розпусники, ті, що займаються чарівництвом, ідоляни і всі неправдомовці, їхня доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Це смерть друга.
Розумієш?
Немає значення, чи ти помреш багатим, відомим чи шанованим на землі.
Якщо ти помреш без Христа, тебе чекає друга смерть. Але є добра новина.
Об'явлення 26 говорить: блаженний і святий той, хто має частку в воскресінні першому, над такими друга смерть не має влади. Якщо ти належиш Ісусу, якщо ти народжений згори, друга смерть не зможе тебе торкнутися.
Твоє ім'я записане в книзі життя.
Ти вже перейшов від смерті до життя.
Ти станеш на суд не у вині, а під покриттям благодаті.
Але якщо твого імені немає в тій книзі, Об'явлення 20:15 попереджає: і коли хто не знайшовся записаним у книзі життя, його кинуто в озеро вогняне.
Жодних апеляцій. Жодних суперечок.
Лише вічний суд.
Перша смерть чекає кожного. Але друга смерть – це вибір. Ти не випадково потрапляєш у пекло. Ти відкидаєш небо. Ти не спотикаєшся у суд. Ти відходиш від милості.
І найстрашніше ось що: мертві, які вже там, знають це.
Вони знають, що це назавжди. Вони знають, що це справедливо. І вони знають, що цього можна було уникнути. Не будь тією людиною.
Не будь тим, хто мав істину, але відмовився підкоритися. Не будь тим, хто дозволив гордості чи насолоді коштувати своїй душі. Не будь тим, хто думав: я примирюся з Богом пізніше, але так і не зробив цього.
Бо друга смерть не зважає на твої наміри. Вона зважає лише на твоє рішення.
І коли ти помреш, це рішення буде остаточно закріплене.
Висновок. Ти ще живий. Але наскільки довго?
Ми говорили про багато, про небо й пекло, про пам'ять і жаль, про свідомість, суд і вічність.
Але залишу тобі головне. Ти ще дихаєш. А це означає, що в тебе ще є час.
Мертві вже знають. Вони знають, чи врятовані, чи загублені. Вони знають, чи святкують, чи шкодують.
Вони знають те, у що не хотіли вірити, поки жили. Але ти ще можеш обрати. Ти ще можеш покаятися. Ти ще можеш віддатися Богові. Ти ще можеш бути прощений. Але не завжди.
Над твоїм життям тікає час. І одного дня, можливо дуже скоро, ти зробиш свій останній подих.
І коли цей момент настане, знай одне. Ти не будеш збентеженим. Ти відкриєш очі і знатимеш. Ти знатимеш, чи в славі ти, чи в муках.
Ти знатимеш, чи був Ісус твоїм Спасителем, чи просто недільною історією.
Не буде священника, який втішить тебе. Не буде часу, щоб примиритися з минулим. Не буде другого шансу.
Буде тільки правда. Сира. Вічна. Остаточна. Тож не дозволь цьому посланню налякати тебе. Хай воно розбудить тебе.
Бо могила реальна, але так само реальна й благодать. Ісус не прийшов налякати тебе релігією. Він прийшов урятувати тебе у стосунках. Він помер за тебе. Він воскрес за тебе. Він кличе тебе зараз.
Не наступного року. Не тоді, коли життя стане простішим. Не тоді, коли ти поправишся. Зараз.
Єдине, що відділяє тебе від вічного життя, це гордість.
Поклади її. Поклич Ісуса. Віддай йому свою душу.
Хай Він впише твоє ім'я до книги життя, поки ти ще маєш життя.
Бо коли серце зупиниться, дороги назад не буде. Чи знають мертві, що вони мертві? Так. Але коли вони дізнаються, для них уже занадто пізно. У тебе ще є шанс. Обери Ісуса, поки можеш.
Якщо це слово торкнулося твого серця, напиши в коментарях «Я обираю життя».
І не забудь підтримати канал підпискою.
Це найкращий спосіб не пропустити наступні послання істини.